Враховуючи ситуацію, яка склалася у нас з Російською Федерацією, а власне у нас іде війна. Крім того, я сьогодні уважно прослухала всю інформацію, яку хотів дати прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк відносно ситуації економічної і фінансової, яка є в країні. А ви знаєте, ситуація практично преддефолтна, тому що, по-перше, нам таку країну залишила попередня влада, а по-друге, агресія Путіна також розхитала нашу економічну і фінансову стабільність. В цій ситуації я вважаю, що виборча кампанія президента мусить бути принципово іншої якості. Вона мусить бути принципово іншою. І я пропоную всім, хто буде балотуватися, всім кандидатам в президенти, і я почну з себе, відмовитися від цієї зомбуючої, пустої, нікчемної реклами, яка розташована завжди на всіх виборах. По бігбордам, стовбам, по підворотням, на каналах телебачення. Послухайте, ми мусимо зупинитися, тому що вже давно спробували підмінити реальні політичні кроки, реальні політичні плани, реальний інтелект політиків або його відсутність. Спробували підмінити шумною, красивою, дорогою, але лише рекламою. Я думаю, що сьогодні в такій пограбованій і приниженій країні, яка понесла людські жертви, всі ці бігборди і рекламні ролики будуть виглядати просто як певний сюр, який буде принижувати гідність кожної людини. І практично пропонувати сурогат замість справжньої політики і справжніх політиків. Я вважаю, що прийшов час цю зомбуючу, нечесну рекламу, яка, до речі, робиться в тому числі за тіньові олігархічні гроші, ви це добре знаєте, замінити на прозорі, чесні, відкриті дебати, які будуть проведені по стандартам європейських країн або так, як це проходить в Сполучених Штатах. Ви знаєте, хочеться, щоб після всіх наших славних подій, після звільнення України від авторитаризму, люди нарешті побачили живих політиків, а не їх сурогатні образи, добре відфотошоплені, добре підготовлені піар-групами. Якщо покладатись на рекламу, то тоді треба керівників піар-груп вибирати президентами, а не тих, кого вони намагаються зліпити штучним чином.
Тому я звертаюся до всіх кандидатів в президенти. Давайте перейдемо до дебатів. Я переконана, що якщо б ми зробили саме це, коли на посаду президента України балотувався Янукович, то Україна не мала би такої біди, не мала би такої ганьби, приниження, не мала би війни і втрати території, не мала би такої корупції, яка прославила Україну на весь світ, не мала би авторитаризму і політичного терору. Тому що під час дебатів країна би побачила, що колишній президент України Янукович просто ніде не вчився. І це велика проблема для країни була. І, на жаль, залишається, тому що наслідки досить важкі. Я сподіваюся, що кандидати в президенти приймуть цю пропозицію. І ще, якщо є зайві гроші для такої реклами, я думаю, що було би абсолютно правильно спрямувати це на рахунок Міністерства оборони і краще купити пару БТРів або танків.